Сьогодні ми знаходимося на одному з об'єктів міста Миколаєва, комунальна установа, на якій роз-, розміщений пункт незламності на осінньо-зимовий період. Таких пунктів незламності в місті Миколаєві двадцять сім на сьогодні розгорнуті, всі вони функціонують. У цих пунктах визначені відповідальні люди, чергові, які в той чи інший момент можуть приймати двадцять чотири на сім людей, яким необхідно обігрів, в яких є якісь проблеми вдома і так далі. Пункти незламності розгорнуті з метою і на виконання нормативних документів Кабінету міністрів України, рішень Миколаївського виконкому. Це рішення прийнято про розгортання пунктів незламності на осінньо-зимовий період для того, що ми не знаємо, маючи такого сусіда агресивного, який є, не знаємо, що може відбуватися у майбутньому. І це дасть можливість, якщо у нас, не дай Бог, будуть прильоти чи влучення по енергетичній системі, коли ми не зможемо подавати електроенергію, подавати тепло у будинки людей, ми людям відкриємо двадцять чотири на сім, вони відкриті вже, але ці пункти будуть функціонувати, люди матимуть можливість прийти, випити чаю, кави, взяти ковдру, обігрітися, бути відповідний період у даному пункті. У нас іще існують пункти на випадок обстрілів, їх у нас шість, де ми можемо тимчасово переселяти людей до вияснення обставин, що людині робити у майбутньому, чи то вона переїжджає до родичів, чи ми займаємося питанням її розселення. Також ми підготували мобільні пункти, у нас є, ми їх розгорнемо тільки тоді, це великі надувні палатки з моторами, з дуйками, з обігрівом і так далі. Якщо буде дійсно дуже великий локдаун, де не буде електроенергії, опалення і так далі. Включаємо всі генератори і створюємо ще й такі, розгортаємо таких пунктів, ми можемо розгорнути чотирнадцять по місту Миколаєву. Кардинальних змін ми не вносили. Минулого року ми розгортали ще пункти, за рішенням виконкому, пункти обігріву, буде пункти незламності і пункти обігріву. В пунктах обігріву ми облаштували тисячу ліжок. У нас були ще ліжка, де були ковдри, постіль, матраси і так далі. Але, дякуючи Богу, ми не скористалися ними. Досить невеликий період був локдаун, найбільший минулого року був три дні. Тому ці пункти, вони у нас є, ми їх ще поки не розгортали, вони так стоять законсервовані з минулого року. Якщо буде необхідність, ми розгорнемо і їх.
А, а якось ви вже передбачаєте, які можуть бути ризики цього року з електроенергією для миколаївців?
Ну, це важко сказати, це буде залежати від інтенсивності і влучань наших ворогів. Якщо будуть серйозні влучання, буде серйозний локдаун. Якщо ми, наше П П О спрацює і їх не буде, значить це буде дуже добре.
А скажіть, будь ласка, як людям, людям зорієнтуватися, де їм шукати найближчий пункт незламності? Бо це ж, мабуть, шумно адреси.
Пункти незламності усі, усі парт-, е, паспортизовані, є паспорти, вони е, всі направлені до обласної військової адміністрації. Департамент соціального захисту Миколаївської військової адміністрації веде облік пунктів незламності. Ми розміщуємо там повністю всі дані з фотокартками. Тому люди можуть зайти на сайт департаменту і ознайомитися, де знаходяться пункти незламності у межах Миколаївської області і міста Миколаєва.
А скільки одночасно можуть прийняти наші миколаївські пункти незламності людей?
Ну, одночасно ми так думаємо, що якщо ми розгорнемо пункти незламності, розгорнемо палатки і ці двадцять сім, що у нас є, ми зможемо прийняти близько до п'ятнадцяти тисяч людей.
А у нас в наявності є два генератори – бензиновий і дизельний. Бензиновий генератор в тому році ми повністю використовували для підзарядки мобільних телефонів та підігріву чаю. А в цьому році, якщо буде така необхідність, ми беремо такий красивий генератор, він дуже зручний, він на колесах, викочуємо його на вулицю і підключаємо для нього всі наші обігрівальні пристрої.
Він знаходиться в
Там є будиночки спеціально на вулиці для того, щоб їх вивозити, і там окремо є під-, система підключення для них.
Ви забезпечені повністю пальним?
Повністю паливом забезпечені повністю.